Червень в Україні розпочнеться з того, що атмосферний фронт принесе серйозніші дощі та похолодання. Про це на своїй сторінці у Facebook розповіла відомий синоптик Наталка Діденко. Дощі із грозами часом зливового характеру, за її даними, розпочнуться з п'ятниці другого червня. Проходитимуть опади разом з фронтом, зрозуміло. Спочатку на заході України, впродовж дня і до вечора на півночі та в більшості центральних областей. Проте південь, Дніпропетровщина, Полтавщина, Кропивницький з районами та східні області без опадів. Хіба в Приазов'ї локальний дощ. Температура повітря буде високою – плюс двадцять три, плюс двадцять вісім градусів, пише синоптик. Діденко зауважує, що трохи похолоднішає на Волині та Рівненщині, а на вихідних третього-четвертого червня похолодання охопить значну частину України. В столиці дощитиме, але недовго. У Києві другого червня протягом дня до плюс двадцяти семи градусів. Дощі з грозою передбачаються ввечері у п'ятницю. У суботу-неділю в столиці знизиться температура повітря та буде без істотних опадів, зауважує синоптик. Український гідрометцентр попереджав, що з другого червня до України наблизиться новий атмосферний фронт, який стане причиною опадів. За даними Українського гідрометцентру, на сьогодні другого червня в Україні оголосили штормове попередження. На заході України очікуються грози та шквали. другого червня вдень у західних областях грози. Місцями шквали від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. Йдеться у попередженні. За даними синоптиків, перший рівень небезпеки оголошено у таких областях: Волинська, Рівненська, Львівська, Тернопільська, Хмельницька, Закарпатська, Івано-Франківська та Чернівецька. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.